Доброго дня, ми з України. Сьогодні е, закінчив е, роботу над підсумком. На підсумку для під пляшку на моллі. Значить, е, ну я таких вже робив декілька штук, все время, постійно робив чорні. Мені замовляв один клієнт тільки чорні. А тут хлопчик замовив в мультикамі. Все як завжди. Бутилки влазять різні, дно регулюється по зажиму, тобто можна вставити навіть трьох, вибачте, можна вставити навіть трьохлітрову банку, дно роздвинеться настільки, наскільки вам потрібно, без проблем. Хоч відро туди поставте, аби хватило паракорду. Тут внизу паракорд, він не тянеться, а тут шок-корд, це резина, яка, звісно, тянеться і так далі. Ну і тримач горла, теж шок-корд. Все просто і дуже-дуже надійно. Коли ми знімаємо і витаскуємо пляшку, то це просто нічого не займаюче місто шмат тканини. Все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую, до побачення.